Ну от це трапилось.
Вчора сплив термін, встановлений судом для ознайомлення Порошенком з матеріалами вугільної справи. За три роки Сивочолий так був зайнятий бізнесом та бажанням повернутися на пост президента, що так і не вивчив матеріали справи про власну держзраду. Тому тепер його справа передана до суду. Стаття сто одинадцять. Держзрада.
Цинічні бандери.
Так, давайте нагадаю, що там було. А було це за часів, коли ще гетьман наш був з булавою, тобто президентом України. Починаючи з чотирнадцятого, він будував славнозвісну стіну від Росії.
Ми будемо будувати стіну для того, щоб не пропускати і відгородитися від них, друзі мої.
Але наказував нашим складати зброю.
Я віддаю зараз наказ Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Міністерства внутрішніх справ, підрозділам прикордонної служби, підрозділам Служби безпеки України припинити вогонь.
Заборонив ВКонтакті.
Заборонити е, мережу ВКонтакті і Однокласники.
Як міг, робив вигляд, що розривав дружбу з Росією.
Прощай, немытая Россия.
Заяви кидав голосно, але тихенько продовжував заробляти гроші. За даними слідства, саме тоді, під час правління, Порошенко з Медведчуком та так званим керівництвом Росії налагодили схему постачання вугілля з так званих Л Н Р та Д Н Р. Він співпрацював з окупаційною владою і тільки протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого років двісті мільйонів гривень туди спонсорував. Загалом державі така схема Порошенко коштувала близько півтора мільярда гривень.
Англійською мовою це треш.
чотирнадцятому справи у нас були кепські. Вугілля не вистачало, адже основний видобуток вугілля був на Донбасі. Спочатку ми купляли вугілля з Південно-Африканської Республіки. Воно було гіршої якості, проте, як кажуть експерти, якщо змішувати його з нашими запасами, то ще й більш-менш віялові відключення можна було б зменшити в рази. Проте недовго закупали. У Порошенка заявили, що нібито вугілля геть не годиться. І тут созрів план у Сивочолого.
Я знаю, що ми нарешті маємо можливість купляти вугілля в Росії, на жаль, за валюту. Але це все рівно буде е, набагато дешевше.
Так, воюючи з Росією, купляти вугілля у Росії і продовжувати спонсорувати їх війну. Але ж в теплі. Каже, що купуватимемо вугілля в державних підприємствах, в тому числі які видобувають його на тимчасово окупованих територіях. Але будемо контролювати, щоб гроші йшли тільки на зарплату шахтарям, українським громадянам.
Ну, геніально, нічого не скажеш. Про податки пан Порошенко ще тоді, певно, не чув.
Смешно.
Закупівля тривала аж до дві тисячі сімнадцятого року. Він продовжував спонсорувати Росію попри війну. На думку слідства, замовниками у такій вугільній справі був також Віктор Медведчук та інші. І в підозрі кум Путіна Медведчук згадується навіть частіше Порошенка, бо саме він вів перемовини із бойовиками та Росією, що не дивує.
Господин Медведчук самый эффективный переговорщик по вопросу э, освобождения удержанных лиц. Почему? Потому что у него есть личные отношения с господином Путиным.
Слідство вважає, що своїми діями Порошенко з Медведчуком поставили енергетичну сферу України у залежність від Р Ф та терористичних організацій, що підірвало економічну безпеку держави, диверсифікації джерел постачання енергоресурсів, а також надало Р Ф ширші можливості для подальшого втручання у внутрішні справи України і ведення проти неї підривної діяльності. Медведчук на допиті сам розповів, що Сивочолий був натхненником в цій схемі.
В конце две тысячи четырнадцатого года, в ноябре, декабре, в начале две тысячи пятнадцатого, в Украине была выстроена четкая система закупки угля в непризнанных эл дэ эн эр. То есть на той территории Донбасса, которая оставалась после событий две тысячи четырнадцатого года неконтролируемой. И в этом был задействован фактически вся верхушка государственного аппарата, начиная с президента, заканчивая министрами.
Пройшов час, навіть Медведчук зізнався, розслідування тривало. Після оприлюднення підозри Сивочолому адвокати Порошенка, звичайно ж, заявили, що справа сфабрикована і наголошували на політизованості розслідування.
Ви атакуєте опозицію, атакуєте генералів.
Після цього і почалася опозиційна діяльність, якою, як каже більшість експертів, Порошенко і вирішив прикриватися.
Замовник, виконавець і підписант один. Особисто Зеленський.
Статті «Державна зрада» та сприяння діяльності терористичних організацій, які інкримінують Порошенко, передбачають до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Більше того, він вже під санкціями ер ен бе о. На днях в мережі почали ширитися чутки, що вже готується арешт Порошенка і його нібито відправлять в СІЗО ес бе у. Порошенко, звісно, все це заперечує, називає політичним тиском на опозицію. А ось на днях почалися розгони як Порошенка, так і його команди, що нам не потрібен воєнний стан.
Влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а для побудови авторитарного режиму.
Узурпація влади не є, не може бути сьогодні ціллю.
І я закликаю всіх, в кого є гідність, сьогодні проголосувати проти.
Перед цим називав Зеленського диктатором і все таке. Одним словом, справжній опозиціонер. Однак у слідства ж, певно, є якісь докази, проти яких жоден опозиціонер не попре. Так що запасаємося попкорном і чекаємо на суд.
Ми їх не боїмося.
А ви що думаєте про всю цю історію? Державна зрада чи мочилово опозиції? Пишіть свої версії у коментарях.